Вітання! Сьогодні занурюємось у світ штучного інтелекту, але не в теорію, а в практику. Дивимось на український бізнес на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Маємо, так би мовити, інсайди від лідерів компаній, що вже працюють з A I.
Так, власне, ми проаналізуємо дуже конкретні приклади. Що спрацювало, що, можливо, не дуже. Які уроки можна винести прямо зараз. Ну, наша мета – виділити найцікавіше, найважливіше з того, що ми почули.
Отже, розбираємося. Як українські компанії насправді використовують A I? Це справді революція для всіх чи, можливо, інструмент для обраних? І що це означає для бізнесу, для людей? Зараз часто говорять «змінюйся або помри». Схоже, це про A I. Компанії, що його ігнорують, ризикують програти навіть тим, хто тільки починає експериментувати. Давайте почнемо з простого. Ну от, чат джі пі ті. Як він змінює щоденну роботу?
Це справді, скажімо так, базовий рівень для багатьох. Найпростіший приклад – пошта, електронна пошта. Те, що раніше могло зайняти годину подумати, сформулювати відповідь, тепер, ну, з кількома ключовими тезами для A I це буквально п'ять хвилин.
Тобто час вивільняється. А якщо говорити про аналіз комунікації, зустрічей, наприклад?
О, тут цікавий момент. A I добре робить короткі резюме, ну, summary, після довгих розмов чи там загальних зборів. Це структурує. Але що ще цікавіше, він може бути таким собі неупередженим дзеркалом, показати, чи була відповідь по суті на якесь складне питання. Навіть якщо людина намагалась відповісти дуже дипломатично, довго.
Виходить, навіть такий базовий A I – це вже інструмент для прозорості. Цікавий поворот. Гаразд, чат джі пі ті – це доступно, але ж бізнес іде далі. Як компанії беруть A P I, ну, ті ж OpenAI, і вбудовують у свої процеси?
Дуже активно створюють внутрішні портали, такі, що інтегрують A I з базою знань компанії, документи, політики, всі ці процедури. І співробітник може швидко спитати, як оформити відпустку, і отримати відповідь, не смикаючи колег чи H R. Ключове тут – доступ до внутрішнього контексту. Звісно, безпека даних тут понад усе, жодної конфіденційної інформації в публічній моделі.
Тобто A I стає таким собі внутрішнім експертом, завжди під рукою. А що далі? Згадували про власні моделі.
Так, це вже наступний рівень, і він вимагає серйозної роботи з даними. Зібрати, почистити, структурувати все в одному місці. Це основа, щоб потім тренувати свої кастомні моделі. А такі моделі вже можуть робити прогнози продажі, наприклад, аналізувати специфічні метрики чи там обробляти відгуки клієнтів для розробки продукту.
Але це, повторюсь, вимагає зміни процесів роботи з даними.
Тобто дані – це нова нафта, а A I – це нафтопереробний завод. От S A P, наприклад, вони ж себе позиціонують як A I First.
Абсолютно вірно. Вони системно вбудовують A I у усі свої корпоративні рішення. І почали, до речі, дуже активно з H R, ну, Human Capital Management. Бачать там величезний потенціал.
Перейдімо до найцікавішого, до м'яса. Конкретні приклади, де A I реально підвищив ефективність. Може, юриспруденція.
О, юридичні завдання – це дуже яскравий приклад. Аналіз договорів на ризики. A I може швидко знайти пункти, невигідні для сторони. Або драфтінг складних угод. Уявіть, угода має працювати одночасно в Швеції, Британії, С Ш А. A I допомагає порівняти нюанси законодавства, там персональні дані, відповідальність, liability. Це значно просто на порядки дешевше, ніж наймати юристів у кожній країні. Але ключ – правильний промптінг, вміння ставити запитання.
Економія на юристах звучить привабливо. А у фінансах щось подібне є?
Так, е, наприклад, е, швидка оцінка вартості компанії. Ну, така quick and dirty estimate. Завантажуєш фінансові звіти P and L, баланс, і A I дає перше наближення, орієнтир, без залучення дорогих аналітиків одразу.
Вражає. Ще згадували профілі для A I. Що це таке?
Це вже просунутий промптінг. Можна сказати A I: ти зараз топовий податківець, або ти юрист з британського і українського права, чи навіть ти дуже скептичний інвестор. Це звужує контекст, і відповіді стають значно глибшими, детальнішими. Можна навіть попросити A I прорепетирувати з вами презентацію, ставлячи каверзні питання від імені того ж інвестора.
Тобто можна створити собі експерта на вимогу. А як щодо розробки П З?
Тут A I вже просто незамінний помічник. Той же Copilot, кажуть, пише до сорока відсотків коду в деяких командах. Це дуже прискорює створення M V P, мінімально життєздатних продуктів, щоб швидко перевірити ідею. Допомагає в дебагінгу, аналізує логи, шукає помилки. Звісно, програміста він не замінить, але роботу прискорює значно. І ще тестування. A I генерує набагато більше сценаріїв, ніж людина може придумати.
А в H R? Там теж, здається, своя революція.
Так. І приклади вражають. Прекваліфікація кандидатів. A I дзвонить кандидату, проводить первинну співбесіду, аналізує відповіді, мову, навіть акцент чи суржик. І кажуть, дев'яносто два відсотки людей не розуміють, що говорять з роботом. Це може замінити цілі кол-центри. Або сорсинг. Є інструменти типу Deep Search. Кажуть, список зі ста релевантних кандидатів з персоналізованими листами сорок хвилин.
А людина б робила це три-чотири дні. Економія шалена – двісті доларів на місяць за інструмент проти півтори тисячі зарплати рекрутера, чи й більше.
Це все звучить дуже ефективно. Але ж люди, напевно, не всі в захваті, особливо ті, чию роботу A I може забрати. Як компанії з цим працюють?
Спротив, ну, звичайно, є. Особливо там, де A I може замінити цілі функції, ті ж сорсери, аналітики, юристи на певних задачах. Тут ключова позиція керівництва. Треба доносити думку. Загроза не сам A I, загроза – це людина з A I для людини без A I. Потрібна роз'яснювальна робота і чітка позиція зверху. Змінюйся або, ну ви розумієте.
А як конкретно цю A I-культуру прищеплюють?
Це цілий комплекс заходів. По-перше, навчання, обов'язкові тренінги, learning roadmaps з A I. По-друге, практика, внутрішні хакатони, де люди бачать, як колеги швидко роблять щось круте з A I. По-третє, експерти. Запрошувати лекторів-професорів, обмін досвідом всередині і успіхами, і провалами – це теж важливо. Створювати умови для експериментів, давати доступ до інструментів Claude, Read A I для нотаток. Десь навіть A I-адаптацію в K P I вбудовують.
Тобто акцент все ж на посиленні людини інструментом, а не на заміні.
Переважно так. Головний меседж. A I робить вас ефективнішими, компанію конкурентнішою, а значить, ви теж виграєте. Хоча, будемо відверті, від деяких простих функцій відмовляються. От як локалізація текстів раніше коштувала сотні тисяч доларів на рік, тепер це робить A I. І, звичайно, безпека. Повторюю, жодних конфіденційних даних у публічній моделі типу ChatGPT, тільки внутрішні рішення або безпечні шлюзи.
А як це все змінює найм? Тестові завдання, здається, втрачають сенс, їх же легко зробити з A I.
Тестове завдання, скажімо так, трансформується. Це вже більше фільтр і привід для розмови. Головне на співбесіді перевірити глибину розуміння. Чи може кандидат пояснити, чому саме таке рішення, як він думав, чи просто плаває? Цікаво, що використання A I для тестового – це навіть може бути плюс, якщо людина чесно каже: «Я використав A I ось тут і тут, бо це ефективніше», і може пояснити.
А чи перевіряють прямо на співбесіді, чи володіє людина A I-інструментами?
Так, все частіше, особливо для юристів, фінансистів, аналітиків, маркетологів. Питання можуть бути прості. Користуєтесь ChatGPT? Який аккаунт? Платний, безкоштовний? Розкажіть, як саме використовували. Це показує, чи людина в темі, чи експериментує, чи готова швидко аналізувати інформацію. Це маркер готовності до сучасних реалій.
А що щодо сценарію, коли A I проходить співбесіду замість людини? Звучить як фантастика.
На жаль, вже не фантастика. Це реальність. Кандидати можуть генерувати відповіді в реальному часі. Тому фокус зміщується.
Треба перевіряти цінності, ставлення, як людина міркує в ситуаціях без правильної відповіді, дивитися на логіку вибору.
Цікавий підхід згадували давати тестове, яке прямо вимагає використання A I. Наприклад, написати стратегію своєї ролі з A I, а потім аналізувати якість використання. Це одразу відсіює тих, хто ігнорує інструмент. А чи є вже приклади справжнього дисрапшену, коли A I кардинально міняє цілу галузь?
Ну, перші ластівки є. У рекрутингу з'являються стартапи, що пропонують A I-аватарів для первинних технічних співбесід. Кажуть, це може зменшити упередженість. Але куди це приведе всю галузь, питання відкрите.
Приклади з симуляції засідань ради директорів – це взагалі вражає.
Так, це дуже сильний кейс. Створюються профілі членів борди, їхні типові реакції, питання, завантажується презентація. A I прогнозує, отут будуть бити, оце питання точно поставлять. Команда готується краще, виправляє презентацію. Якість комунікації зростає в рази. Хоча, звісно, виникає питання, а навіщо тоді сама борда, якщо все можна передбачити? Але це вже філософія.
Дійсно, змушує задуматись. А що ще? Розробка додатків.
Тут очікують на великий зсув. Замість мільйонів окремих додатків, які треба шукати, ставити, можливо, будуть універсальні A I-асистенти. Вони знатимуть ваш контекст, потреби, календар і самі генеруватимуть рішення на льоту, звертаючись до сервісів через A P I. Тобто умовний App Store може стати непотрібним, буде єдиний інтерфейс. І ще консалтинг, юристи. Великі фірми, та ж велика четвірка, створюють власні закриті A I на своїх даних, на своїх кейсах і будуть продавати доступ до них. Знання стають закритим активом, а не публікуються у звітах, як раніше. Така собі приватизація експертизи.
Якщо A I може так багато – аналізувати, давати фідбек, навіть симулювати емпатію. Яка ж роль залишається для лідера?
Роль зміщується від операційного управління, від простої аналітики «це A I робить добре», до стратегії і, я б сказав, предиктивної функції. Лідер має ставити правильні запити до A I, прогнозувати ризики, не заплатять контрагенти, прийдуть податківці, знаходити можливості, аналізувати ринки, шукати блакитні океани.
Тобто лідер – це той, хто визначає напрямок, а A I – суперпотужний штурман.
Саме так. І залишаються суто людські речі. Інтуїція, gut feeling, вміння об'єднувати людей, ми ж соціальні, надихати, лідерувати, A I-інструмент. Рішення приймає людина. Критичне мислення обов'язково, бо A I помиляється, галюцинує.
А унікальні людські якості?
Людина-творець. В нас є натхнення, душа, емоції, любов. Ми створюємо сенси. Головне питання людини – навіщо? A I виконає будь-яке «що», але не відповість на «навіщо». І от завдання лідера – створювати ці сенси для команди, для компанії. Відповідати на це, навіщо ми це робимо.
А Україна? Чи можемо ми конкурувати в цій A I-революції без мільярдів, як у гігантів?
Що робити нашим підприємцям?
Ну, створювати свої фундаментальні моделі чи величезні дата-центри навряд чи, ресурси не ті. Але ж A I демократизується. Є потужні інструменти, ті ж L L M, які можна брати за основу і робити нішеві продукти.
Які саме можливості?
По-перше, наш I T-потенціал. Треба перевчати людей з аутсорсу на продукти. По-друге, будувати локальні рішення. Тренувати моделі на наших, українських даних, податки, право, військовий досвід, до речі, унікальний, аналіз дронів, наприклад. По-третє, створювати інструменти для конкретних ніш. От згадували SwiftEval для аналізу коду на Swift, українська розробка.
Тобто не треба мати ресурси Microsoft, щоб почати?
Абсолютно! Почати експеримент можна, як кажуть, за двадцять баксів. Технології вирівняли можливості. Головне – ідеї, швидкість, готовність робити щось нове. Ліміт реально лише наша уява. Історія про дев'ятнадцятирічного дизайнера, що заробляє тисячі доларів на місяць за допомогою A I, вона ж не на порожньому місці виникла.
Отже, підсумуємо. A I – це вже не майбутнє, це сьогодення. Потужний інструмент, який змінює правила гри. Він підсилює людей, автоматизує рутину, але вимагає адаптації, навчання, зміни культури.
Так, ключовим стає вміння ставити правильні питання, критично мислити, використовувати A I стратегічно. І, звісно, не забувати про людський фактор – емоції, взаємодію, сенси. Це те, що машина поки що не може.
І наостанок така думка для роздумів. A I стає все кращим у симуляції людських якостей, навіть емпатії. Він може передбачити нашу поведінку, наші питання, як у тому прикладі з радою директорів. То де проходить межа між ефективною підготовкою за допомогою A I і, можливо, маніпуляцією? І чи готові ми довіряти машині не лише аналіз даних, а й оцінку людських якостей, чи навіть рішення, що стосуються людей? Дякуємо за увагу до цього глибокого аналізу. Сподіваємось, було пізнавально та корисно.